Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, і глядачі, і підписники. Моя вам щира вдячність за коментарі, за вподобайки, за те, що мене дивитесь і коментуєте. Швиденько я це роблю, тому що не всі додивляються до кінця, а я хочу всім вам подякувати. Сьогоднішнє відео буде присвячено моїм барахолячим покупкам. Буде відео два набори, вірніше, один набір і частина сервізу від двох українських підприємств. Знайомимося з красою, порцеляновою красою українського виробництва. І ось на столі у мене знаходиться ось така частина сервізу. Вам він відомий, ви його бачили, я впевнена, що неодноразово в відеооглядах моїх колег. Однак цей сервіз користується досить таки великою популярністю в колекціонерів. Його з задоволенням купують, якщо він має гарний вигляд, а особливо, коли він знаходиться в повній комплектації. Так от, будучи на барахолці, я по справам їздила в Вінницькій області, є таке місто Тульчин, воно вам добре відоме. Ось на барахолці мені вдалося придбати ось частину кавового сервізу. Це знаменитий полтавський сервіз, його в народі називають айва, деякі пишуть лимон, однак відразу скажу, що офіційно ні назви декору, ні назви форми я не відшукала, навіть знайомившись з публікацією дослідників української порцеляни. Можливо, в когось є відомості. Мені буде дуже цікаво почути, напишіть про це в коментарях. Чим цей сервіз приваблює, кавовий сервіз приваблює колекціонерів? До речі, я в одному із відео вам показувала кавову пару. Я її купила пані Жанни, за що їй вдячна. Чудова кавова пара. До цих чашечок таке біленьке блюдечко йде, <coughs> класичне. Цукорничку я не бачила. А ось ці предмети, які знаходяться на столі, я вам з задоволенням продемонструю. Подивимося на чудову форму. Значить, форма, дивіться, яка цікава. Ручка тут у вигляді такого овалу, подовженого овалу. Висока, досить така кришечка. Бачите, ось її, якщо брати, ось так ось. Вона зручно, вона не випадає. Ось такі кришечки височенькі, вони в бориславських є чайних сервізах, однак вони досить таки незручні і часто випадають навіть з рук. Це досить оця видовженість, подовженість оцього, бачите, кришечки нос, вона досить зручна в користуванні.
Чудовий ручний розпис. Погляньте. Поєднання зелено-жовті кольори з позолотою. Позолоти дуже і дуже багато. І моя думка така, що навіть в деяких місцях не зовсім доречно було б її і використовувати, тому що це непрактично. От, наприклад, ось тут, бачите, позолота. Коли ти користуєшся таким предметом, дуже часто позолота витирається. І я хочу зазначити, враховуючи це, що це досить таки дорогий компонент для декору в порцеляні, так недбало використовувати, це не досить розумно. Далі оця широка, досить така широка оздоба позолотою на тримачу кришечки. Також можна було б більш вужче і донизу, для того, щоб в подальшому при використанні не мати неохайний вигляд. Все-все, от поглянемо ми, який чудовий ручний, бачите, розпис. Все-все вручну, порцеляна біленька, дуже тоненька. Ось. Те ж саме на чашечках, бачите, такі овали, ручки в вигляді овалів. І позолота на самій ручці, що не практично. Широка стрічка позолоти всередині. І ми бачимо, це не штамп позолоти, а це також вручну нанесена позолота, такі в вигляді частини листочків безпосередньо на чашечки. Дуже гарний. Значить, давайте подивимося ціну. Значить, це Полтавський фарфоровий завод. Ми бачимо найвищу групу складності, бачите? 10 і 21 рубль. Досить таки недешева річ. Однак, я так думаю, за рахунок того, що ручний розпис, позолота, мабуть, форма і не великий тираж, оце все вплинуло на ціну. Дуже гарна річ. Так от, тепер про те, скільки ж я заплатила за цю красу. До речі, тут була ще одна чашечка. Тобто за кавник, за три чашечки без блюдець я заплатила 100 гривень. Я вважаю, що це досить і досить недорого за такі цікаві предмети. У мене вже є чайна, прошу пробачення, кавова пара. Можливо, ще буду по одиночних предметах десь відшукати, так і збереться у мене ця чудова річ.
Ось такий 100 гривень за 3 чашечки і за чайничка. Ой, кавничка. Боже, що я сьогодні, вибачайте, знімаю дуже і дуже пізно, тому обмовки. Далі вам покажу дуже гарний виріб. Ось це набір. Він атрибутований. Ось. Значить, знавці здогадалися, що це знамениті Суми. Значить, в 86-му році на Сумському фарфоровому заводі знана керамістка, скульптор, художник Віра Сіробабо-Климко створила оцей чудовий набір. Форма називається «Джерело», а безпосередньо декор, оцей декор у вигляді гілочок з вишнями, називається «Щедре літо». Наприклад, бачите ви оці стаканчики з зеленими листочками, тобто оздоблення зелено-червоне. А я ще бачила такий самий набір на цій же самій формі джерело з синіми листями. Ну, не знаю, мені це більше до вподоби, тому що це більш так натурально. Це нестандартне. Взагалі, ви знаєте, я на протязі останніх десь 3-4 років низько вклоняюсь працівникам, які створювали прекрасні вироби на Сумському фарфоровому заводі. Вони великі-великі молодці, тому що їхні вироби, якщо, наприклад, на Городниці, Довбиш, в ту ж саму Баранівку брати, є багато схожих форм. А у них на жодному підприємстві форма не схожа тих порцелянових виробів, які вони випускали. Так ось, в цей набір входить ось таких 6 стаканчиків, велике блюдо і безпосередньо сам, ви бачите, глек. Бачите, ось такий. Чи не краса? У мене без блюда і без одного стаканчика. Я його також придбала на барахолці в місті Житомирі. Однак ціна разюча.
В рази. Чому? Тому що, по-перше, якщо я купувала ось за 100 гривень у жіночки, яка, на мою думку, не розуміла цінності порцеляни, такої, яку продавала, то цей чоловік, якого я купувала, він добре знав ціну, що він продає і яка ціна такому виробу. Ну, незважаючи на те, все ж таки я вважаю, що я купила за досить таки приємну ціну. Оцей набір безпосередньо з кувшином і з 5 стаканами я придбала за 700 гривень. Він без сколів, в гарному стані. Буде блюдо важко знайти, я впевнена. Але, можливо, мені, як кажуть, фортуна посміхнеться і вдасться придбати. Стаканчики, бачите, на постаментах видовженої форми і чудовим ручним розписом. Вишні, як з літнього саду нашого. Погляньте, дуже гарно виписані. Миски прямо живі, приживі. Позолоти багато. І ось точно такий же кувшин. Бачите, з кришечкою навіть у вигляді вишеньок. Красива ручка така, помпезна ручка, дуже тримати в руках зручно. Єдине, що мені не подобається, що на кришечці нема тримача. Треба добре притримувати, бо кришечка може випасти і розбитися, а знайти кришечку дуже і дуже непросто. Так, зараз ми роздивимося ціну, скільки ж коштував у 86-му році оцей чудовий набір. Щедре літо. Ми бачимо ось таке клеймо Сумського заводу, це третій сорт і ціна 19 рублів. Звертаю вашу увагу, що це з блюдом, з височенним таким, бачите, кувшинчиком для напоїв і стаканчиками в кількості 6 штук. Висота, до речі, оцього стакану 14 сантиметрів. Вони дуже і дуже високі. Тому я вважаю, що 700 гривень за цей набір варто було дати. І я ще раз кажу, я не торгувалася, а продавець і не уступав. Ось такі два вироби з барахолки. Я веду до чого, що на барахолці можна купити предмети гарні за смішні ціни, якось, наприклад, перший набір, і за помірні ціни, ось як мій другий набір.
Але звертаю вашу увагу, як перший, так і другий – це вироби колекційного значення. Ті, які з задоволенням колекціонери купують і за якими полюють, в тому числі і на барахолках, і на інших торгових майданчиках. Якщо сподобалось, поставте вподобайку, мені буде дуже-дуже приємно. І пишіть коментарі. На сьогодні все. До нових зустрічей, до нових відео.